Такої одноголосності у вирішенні усіх питань порядку денного сесії не пригадується. Щоправда, пленарне засідання було позачерговим, і всі питання стосувалися долі ес пе ТОВ «Світловодськ-Побут». На початку вже традиційно міський голова Валентин Козярчук в епіграфі проінформував про події, які передували негайному скликанню депутатів.
Кіровоградський реєстратор зареєстрував нового директора Світловодськпобута, директора Михайлика. Я написав заяву на керуючого обласним управлінням юстиції, і він проінформував всіх реєстраторів не вчиняти ніякі дії відношення Світловодськпобута до е, розслідування певних обставин. Коли е, бувше керівництво йшло з Світловодськпобута, то були забрані певні речі і певні документи. Значить, які речі? Це сервера з комп'ютерів з базою даних, була е, забрана чи викрадена печатка, це дасть уже е, обґрунтовану відповідь на це питання, чи викрадена, чи, чи не викрадена. Компетентні органи, це слідчий суд. І на сьогодні є два протоколи. Один з цих протоколів є підроблений. Вчора о шостій ранку була спроба рейдерського захоплення, чи може не рейдерського, знову ж таки відповідь дасть слідчі, мабуть, компетентні органи Світловодськпобуту. Після цього я з бувшим директором Михайликом, юристом Андросовим і ще одним юристом проїхали в міську раду, поспілкувались. І я сказав, що моя позиція слідуюча: якщо буде представник політрейда, ми поспілкуємося і потім визначимо Питання директора, підпишемо протоколи, тоді чи Михайлик, чи Іванов, чи Сидоров буде законно призначений на посаду директора. А поки що ці спроби є нелегітимними.
З вивчення питання діяльності Світловодськпобуту майже два місяці працювала тимчасово контрольна комісія, до складу якої увійшли представники різних політичних партій. За словами заступника голови комісії Анатолія Кучугурного, перше засідання проходило на території підприємства. Члени комісії мали змогу ознайомитися лише з частиною документів, так як друга частина була відсутня. В результаті плідної праці було зроблено висновки, про що повідомив доповідач.
За результатами роботи комісії пройшла, перейшла до наступних висновків. Світловодській міській раді необхідно негайно ініціювати проведення незалежної аудиторської перевірки діяльності С П Т «Світловодськ-Побут» за рахунок резервного фонду міського бюджету. Друге. Заслухати на найближчій сесії міської ради начальника Світловодського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області Гулого Андрія Андрійовича про стан розслідування кримінального провадження, номер тут я не буду озвучувати, але від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року, пов'язано з П ТОВ «Світловодськ-Побут». Матеріали всіх заяв та справ об'єднані в одне провадження. Третє. Ініціювати процес повернення майна, майна громади, переданого С П Т ТОВ «Світловодськ-Побут» у заставі ПАТ «Укрінбанк». Четверте. Ініціювати створення нового комунального підприємства для прийняття на його баланс повернутого майна громади. П'яте. Ініціювати повернення в комунальну власність майна територіальної громади міста. Ну, мається на увазі цілісний метод, майновий комплекс системи централізованого опалення міста Світловодська.
Наступним рішенням, яке одноголосно підтримали депутати, про скасування попередніх рішень виконавчого комітету Світловодської міської ради. Як повідомила депутат Надія Мальцева, дві котельні міста у дві тисячі сьомому році було передано у приватні руки.
Скасувати наступні рішення виконавчого комітету Світловодської міської ради, якими всупереч норм чинного законодавства України видано дублікати свідоцтв про право приватної власності на майно територіальної громади міста Світловодська. Від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі сьомого року номер шістсот вісімдесят п'ять про видачу дубліката свідоцтва номер сто тридцять п'ять на цілій будівлі котельні номер п'ять по вулиці Артема чотири А С П ТОВ Світловодськ побуту. Від двадцять шостого четвертого дві тисячі сьомого року номер дев'ятсот тридцять перше рішення про видачу дубліката свідоцтва на будівлю пускового комплексу першої черги квартальної котельні номер один А по вулиці Скубіївській, два С П ТОВ Світловодськ побут.
На підставі вже озвученого колегами-депутатами Тетяна Ковальчук-Москаленко у своїй короткій доповіді зачитала проект рішення про створення комунального підприємства та затвердження статуту.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Цивільним кодексом України, Господарським кодексом України, Законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, з метою ефективного використання комунального майна територіальної громади міста Світловодська та надання якісних послуг з теплопостачання, міська рада вирішила: перше. Створити комунальне підприємство «Світловодськтеплоенерго». Друге. Затвердити статут комунального підприємства «Світловодськтеплоенерго». Третє. Заступнику міського голови з питань Ж К Г, архітектури і будівництва Нестеренко Анні Андріївні в термін до двадцять п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року надати розрахунки та економічне обґрунтування доцільності створення вказаного в пункті першому комунального підприємства.
По завершенні позачергової сесії своїми поглядами поділився депутат обласної ради Руслан Степура.
Сьогодні на сесії розглядалися дуже важливі питання. І от громада заслухала звіт громадської організації, взагалі активу громадського, який пильно збирав інформацію, можна сказати, проводив таку журналістське і активістське розслідування. І сьогодні побачили дуже багато, скажімо, обставин, які, звісно, стоять на контролі в правоохоронних органах. На сьогодні ми розуміємо, що ті кримінальні, кримінальні справи, які були порушені, внесені в реєстр досудового слідства, гальмувалися. Ми розуміємо, що за цим, в принципі, стояли, стояли е, таким от е, сильним стрижнем е, посадовці. Я буду казати, що на протязі дві тисячі першого року, коли було проголосовано на сесії рішення щодо створення спільного підприємства, звичайно, це все супроводжувалося рішеннями виконкому, як колегіальним органом, рішенням, значить, одноосібним, скажімо, ставлення підписів щодо надання доручень, щодо протоколів зборів, які проводилися без на то правових підстав. Я гадаю, що рано чи пізно буде поставлена оцінка, можливо, навіть і е, юридична оцінка саме в суді, саме з порушенням, можливо, і кримінальних справ певним е, посадовцям, які не могли, е, не могли, не мали права просто-напросто вчиняти так з комунальним майном територіальної громади міста Світловодська.
Нагадаємо, що пленарне засідання чергової восьмої сесії Світловодської міської ради відбудеться вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині в сесійній залі адмінбудівлі. Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
п'ятнадцятого лютого Україна відзначила двадцять сьому річницю з часу виведення військ колишнього ес ер ес ер із Республіки Афганістан. Як і щороку, в день відзначення знаменної дати до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам було покладено вінки та живі квіти, а пам'ять загиблих під час бойових дій на території інших держав вшановано хвилиною мовчання. Під час урочистих заходів, проведених на території міста з нагоди свята, вітання на адресу воїнів, що виконували свій інтернаціональний обов'язок, лунали і від районної державної адміністрації, і від міської виконавчої влади.
двадцять сім років назад останній радянський солдат вийшов з Афганістану. Я не буду зараз давати оцінку діям політичної влади Радянського Союзу, але багато наших земляків не повернулись з тієї війни. Там загинуло декілька моїх друзів. двадцять сім років – великий термін, але пам'ять залишається і біль не вщухає. Сьогодні йде війна на східних кордонах нашої батьківщини. І знову гинуть наші хлопці, наші земляки, захищаючи кордони нашої батьківщини. Дуже сподіваюся, що війна швидко закінчиться. Ми зможемо розбудувати нашу країну, наше місто, нашу громаду. І країна буде успішною, багатою, незалежною. Наша армія буде, буде боєздатною, і ми відбудемося як вільна нація.
Виведення військ колишнього Радянського Союзу із території Афганістану стало радісною подією для багатьох сімей, в які повернулись їх сини та чоловіки. Однак водночас це сумна дата – день, коли ми згадуємо воїнів, що не повернулись з чужини додому.
Сьогодні Україна вшановує тих своїх співвітчизників, які в різні часи, за різних обставин, з різних причин брали участь у військових конфліктах на території інших держав. Географія гарячих точок надзвичайно широка. Чотири континенти, шістнадцять країн світу, Азія і Африка, Латинська Америка і Європа, Куба, Афганістан, В'єтнам, Угорщина, Чехословаччина і багато інших держав. Багато сьогодні точиться полеміки навколо того, за що воювали. Я вже неодноразово виступав, говорив і сьогодні хочу наголосити, що воювали за національні інтереси тієї держави, у якій ми з вами тоді жили.
Була така держава, як Радянський Союз, була в неї своя мораль, ідеологія, були свої національні інтереси. От за ці національні інтереси і воювали наші хлопці. Сьогодні можна критикувати політиків, вони приймають політичні рішення. Но сьогодні не можна критикувати солдата, тому що він і завдання його виконувати накази командирів і виконувати військову присягу. От ми сьогодні можемо тільки подякувати нашим хлопцям і тим, які не повернулися із військових конфліктів, і тим, які сьогодні серед нас, за те, що свою військову присягу вони виконали з честю.
Воїни-афганці, які в минулому самовіддано виконали свій інтернаціональний обов'язок і сьогодні залишаються гарним позитивним прикладом для молодого покоління Світловодщини. Для кожного з них день п'ятнадцятого лютого особливий. Тож вітання з нагоди двадцять сьомої річниці з часу виведення військ колишнього ес ер ес ер з території Афганістану вони сприймали з особливим почуттям. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». чотирнадцятого лютого минуло двадцять чотири роки з моменту трагічної загибелі нашого земляка, талановитого тележурналіста, народного депутата України Вадима Бойка. З нагоди річниці його смерті представники Світловодської територіальної громади зібралися поблизу меморіальної дошки Вадима Бойка, аби вшанувати пам'ять загиблого земляка.
Якраз роль і значення четвертої влади журналістів є дуже великою на періоді становлення громадянського суспільства. І дуже сподіваюся, що приклад Вадима Бойка, як чесного, відданого громадянина, послужить для нашої громади, для наших журналістів, і ми зможемо йти вперед, якраз своїми діями, вшановуючи пам'ять Вадима Леонідовича.
Зараз мені приємно те, що серед нас є присутні дуже багато молодих людей. Я сподіваюся, що ці молоді люди продовжитимуть справу Вадима. Це гласність, це принциповість, це порядність, патріотизм і відданість держави.
Вадима пам'ятають і вшановують у його рідній школі, присвячують вірші, і сьогодні його постать може слугувати прикладом для сучасної молоді.
Де Вадимова могила, там жайвір співає, а душа його безсмертна з вітром розмовляє. Скажи, вітре, моїм рідним, що я не загинув, а у небо сизим птахом я тихо полинув. Серед хмар і серед вітру я ближче до Бога, Щоб молити про Україну. Пошли, Отче наш Небесний, Царю мій єдиний, хліб насущний, сили й слави моїй Україні. Ще пошли, Отець Небесний, злагоди й любові, щоб жилося усім мирно, як птахам в діброві. Відкрий, царю мій небесний, для мого народу ту стежину, по якій він вийде вже із броду. Не журіться, мої рідні, довго так за мною. Я прилину з журавлями кожною весною. Я весною повернуся з теплими дощами.
До меморіальної дошки цього дня було покладено чимало квітів, а пам'ять Вадима Бойка вшанована хвилиною мовчання. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Не всі вірять в кохання з першого погляду. Іноді для того, аби розгорілося справжнє почуття, потрібні місяці або навіть роки. Шоу-програма «Кохання з першого погляду», яка пройшла до Дня Святого Валентина в районному будинку культури, спростувала думку, що такого кохання не існує. Зазначимо, ця програма є прототипом відомої телевізійної передачі, яка протягом багатьох років збирала біля екранів телевізорів своїх глядачів. Своїх відданих прихильників у залі районного будинку культури знайшли і наші герої. А це четверо дівчат та троє хлопців з різних навчальних закладів міста, переважно зі Світловодського політехнічного коледжу. Насамперед ведучі заходу, а це Катерина Бутенко та Даніїл Кірімов, познайомили глядачів з головними учасниками романтичного дійства. Аби краще пізнати один одного, їм запропонували різноманітні конкурси, під час яких хлопці і дівчата розповідали про себе та відповідали на каверзні запитання ведучих. А щоб сподобатись один одному, їм довелось декламувати вірші, танцювати і навіть співати.
Жили-были мы на краю, с нами был теплый июль. От пятерки сломанный руль, с тобой играем жизнь, которой будем жить. Но сажусь в последний вагон, я теряю все, а ты сон. Помнишь, по камням босиком, ты папе нам трико, как это далеко. Ooh, yeah. Эта песня простая, чтобы каждый растаял. Во дворе, чтоб играли пацаны на гитаре. У, эта песня простая, чтобы каждый растаял. Во дворе, чтоб играли пацаны на гитаре.
Ходим с ума. Жара пахнет черной смолой. Смерть одного лишь нужна. И мы, мы вернемся домой.
За результатами конкурсу у Світловодську побільшало на одну пару – Іван Нечаєв та Ірина Кармазіна. Це ті, у кого влучили стріли Амура. Здолавши конкуренцію та складні завдання, вони стали переможцями та отримали подарунок – романтичну вечерю в одному з найкращих ресторанів міста. Ну і, звичайно, можливість познайомитися ближче. Назустріч одне одному йшли, відповідаючи на запитання, демонструючи талант та дивуючи один одного. Ну і, звичайно, глядачів.
Ребята молодцы, и девчонки, и мальчишки. Э, Видно, что э, переживали, волновались, но готовились, и молодцы. И благо одна пара, ну, совпала. Поэтому э, пускай ребята молодые приходят, пробуются, ну, а вдруг Амур и им стрелит, э, в них попадет своей стрелой любви.
Друзі, чесно, став випадковим абсолютно глядачем, проходив повз, але менше з тим дуже все сподобалось. Я дуже заздрю е, учасникам, які твердо, якісно і впевнено відповідали на каверзні питання ведучих, не підготовлено, але тим не менше е, дуже весело, інколи навіть інтелектуально. Ну і, звісно, я бажаю парі, яка сьогодні все ж таки зійшлася, яка знайшла один в одному якісь позитивні риси, щоб у них і надалі все складалося дуже і дуже добре.
До речі, молоді люди, які шукали цього дня другу половинку та справжнє кохання, незнайомі. До свята не готувалися, а отже показували себе справжніх. Ділиться враженнями учасниця конкурсу Аліна Черненко.
Я была рада принять участие в этой программе. Жаль, что я не нашла свою пару, но она меня сама найдет.
Впевнені, що так і буде, адже, крім іншого, подібні заходи – чудова нагода познайомитися з цікавими людьми та продовжити в подальшому спілкування. І не обов'язково як закохана пара, а просто як друзі. Організатори свята, а це працівники районного будинку культури, запевняють, роблять добру справу, адже допомагають молодим людям ставати рішучими та комунікабельними. І обіцяють проводити подібні заходи і надалі. Заради того, аби спростувати хибну думку, що кохання з першого погляду не існує. Повну версію шоу-програми «Кохання з першого погляду» дивіться шістнадцятого лютого у вечірньому ефірі та сімнадцятого лютого одразу після прогнозу погоди. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».